Вітаю вас, шановні стрільці. Ви натрапили на моє відео, яке призначене буде для вас прогнозом на лютий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте трохи відійдемо від білого шуму і всієї сумбурності вашого життя і поринемо в повороти вашої долі на лютий місяць двадцять п'ятого року. Ну і подивимося, що для вас підготував цей лютий місяць, наскільки лютими будуть для вас ці обставини, підготовлені цим місяцем, і як ви їх пройдете. Да. Ви в знак протилежної реакції можете залишити під цим відео свій коментар, ну, після повного перегляду, да? Також вподобаючку. І робіть поширення серед своїх друзів та близьких, які мають пряме відношення до знаку Стрілець. А я роблю свій прогноз для самих швидких, амбіційних, впертих, комунікативних, гарячих, дружніх стрільців. Да, давайте дивитися, чим для вас розпочнеться лютий місяць двадцять п'ятого року. Які питання, ситуації будуть для вас актуальні. Збиваємо колоду і дивимось. Колесо фортуни. Подивіться, яка красива карта. Старший аркан швидких трансформаційних змін. Різких змін, неочікуваних змін, до яких ви не завжди будете готові не тільки фізично, а і психологічно, і духовно, тому що зміни в житті відбуваються на трьох рівнях. Це тіло, свідомість і душа. Так от, лютий місяць відзначиться для стрільців саме цими неочікуваними змінами в цих трьох аспектах. Ну і звісно ж, це удача. Да. Фортуна посміхнеться вам. В чому ця фортуна буде проявлятись? М? Як цікаво, давайте дивитися. В чому буде полягати посмішка фортуни для стрільців на лютий місяць? А, Суд. А перед судом паж келихів та шістірочка жезлів. Знаєте, як я трактую цю тріаду?
Ем, дуже легко противостояти ворогам. І ще важче противостояти друзям. І самим собі. Найтяжча боротьба, з якою людина може зіштовхнутися, це боротьба із близькими душі і серцю людьми та із самим собою. Бо ця боротьба заздалегідь передбачена програшу. Але в даному випадку суд каже про перемогу. Ось так. І ця перемога... В чому полягає перемога? Давайте дивитися. Ну те, що буде якась перемога, це сто відсотків в стрільців. Так. М-м. П'ятірочка келихів. Четвірка жезлів і четвірка мечів. Дивіться. П'ятірка та четвірка. А, п'ятірка келихів, четвірка жезлів. Це перемога в питанні роботи. Будь-які робочі звершення, досягнення, будь-які моменти вашої робочої реалізації принесуть неочікувані результати. Принесуть неочікувані, дуже благосні плоди. Ось. А четвірка мечів каже про перемогу над залежностями, над ланцюгами, цепками, на яких ви от підвішені, да? Ось так. Тобто початок лютого двадцять п'ятого року він відзначиться для стрільців перемогою над залежностями і перемогою над роботою своєю, яка тривалий час була в мертвій точці. А результат – мир. Ви пробиваєте для себе нову гілку простору. Ось так, пробиваєтеся в нову реальність свого життя. Ну окей, це такий загальний, да, момент. Давайте дивитися більш локально. Розпочнемо з здоров'я. Да? Оскільки буде в нас перемога над залежностями фізичними, подивимося здоров'я. В чому можуть проявлятися ці залежності? Ну, як цікаво. Стрільці, стрільці, вогняні стрільці, які впали в залежність. Від чого ви залежні? Давайте дивитися. В когось це секс. сто відсотків. Подивіться. Туз жезлів, да, від якого ви уходите. Тобто це може бути залежність від свого партнера, наприклад, да? Від його присутності надмірної. Це може бути залежність від емоційних всплесків, гормони, наприклад. Так.
А також надмірний трудоголізм. Тобто це постійна робота, не опираючись на графік сну, режим цієї роботи. Тобто от такий момент, в якому ви викладаєтесь на максимум. Це в моменті не приносить результатів, а от негативні наслідки тут як тут. І от ви будете намагатися систематизувати ось цей процес, да? Це питання урегулювати. А також п'ятірочка келихів і диявол – це емоційне невдоволення. Емоційне невдоволення, далі йде семірка пентаклів, емоційне невдоволення по дияволу е, браком ресурсів у вигляді коштів. Оскільки диявол не може бути бідним, тому що він князь. Е, то і ви будете по дияволу відчувати ось цю фінансову скруту, а амбіції князівські, і це буде підбивати ваш емоційний стан. Ну, ви вирішите це питання в лютому двадцять п'ятого року. Окей. Бачите, тут більше зав'язка на емоційному стані. Давайте подивимося фінанси. Наскільки вдасться вирівняти це питання по фінансах. Отож, стрільці, лютий місяць двадцять п'ятого року і ваші фінанси. Стрільці і фінанси в лютому двадцять п'ятого року. Ну дивіться, колесо фортуни, от вам і удача, яка посміхнеться в робочому аспекті, про який я казав. Бачите, як рука тягне карту? М? Тому, стрільці, вітаю вас з тим, що ви безсумнівно покращите свій фінансовий стан. Ще дивіться, туз мечів, корона, яку ви, от князівська корона по амбіціях, яку ви, ви відчуваєте на собі, але поки що не маєте. Ви її здобудете. І будуть якісь нові пропозиції, ще й по дияволу, да? Які несуть це багатство. Ну, коротше, по фінансах е, лютий місяць для стрільців буде проривний. Або він закладе перспективи на фінансовий зріст. Так теж може бути. Давайте подивимося стосунки. Е, відносини стрільців на лютий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Стрільці і стосунки. Вогняні, палкі, пристрасні, нестримні стрільці і їхні відносини.
Зовсім не туди. Це зовсім не те питання, на яке потрібно акцентувати увагу. Не це буде бентежити стрільців в лютому місяці. Ось так. Я можу сказати наступне, що просто все залишиться так, як і є, двієчка жезлів, стабільність. Жодних змін. Якщо ви були без стосунків, це продовжиться. Якщо ви у відносинах, також нічого не зміниться в якихось глобальних моментах, критичних. Ось так. Але вам буде дуже необхідна підтримка ваших партнерів. Ось так. Закохані, які один одного надихають. І вам може бракувати цієї підтримки. Ви будете очікувати від свого партнера більш активної участі у ваших життєвих складнощах, складностях, у ваших життєвих скрутах. Дбаємо про мову. Але по карті справедливості ви будете оцінювати прояви ваших людей, небайдужих вам, по заслугах. Да? Позиція осуду. Будете все ж таки якісь такі обставини підіймати не дуже приємні, але які врегулюють питання взаємовідносин в якості підтримки. Ну і ви залишаєтеся у виграші. Дивіться, давайте підбивати підсумки. Лютий місяць для стрільців видасться прогресивним, продуктивним, результативним, з перемогами як в робочому секторі, так і у секторі залежностей, з якими стрільці будуть боротися і від частини поборять. Ось, пишіть, стрільці, свої відчуття на рахунок сьогоднішнього прогнозу, як ви собі взагалі відчуваєте ваш лютий місяць двадцять п'ятого року. Я в будь-якому випадку бажаю вам від себе найкращої реалізації особистої, робочої, найкращої сили волі для подолання залежностей. Ну і гармонії, безумовно. Нехай отой внутрішній вогонь, який у вас є, зігріває вас, а не вигорає. Вот. Бажаю всім мирного неба над головою, і все буде мир.